Топ серед закусочних рулетів – це курячий. А скільки ж варіацій начинок можна придумати? Але яку б начинку я не захотіла, я завжди готую два рулети. Один класичний, а один обов'язково з якимись добавками. І так, для курячого рулету потрібні куряче філе та стегно.
Стегно.
Стегно у мене сьогодні обвалене і від шкірочки, і без кістки. Але скажу відразу, що рулети з шкірочкою мені подобаються більше.
Ше.
Половину м'яса я нарізала соломкою, а половину кубиком. М'ясо і суміш від вінницького м'ясника – це два основних інгредієнти, які потрібні для рулету. Також хочу зауважити, що мені найбільше смакує до курки суміш номер чотири Монблан. В цих сумішах уже є звичайна та нітритна сіль, глюкоза та різноманітні натуральні спеції.
Ці.
Їх потрібно всього двадцять три грами на один кілограм м'яса.
Са.
Куряче м'ясо в мене просолювалося одну добу. Потім я його розділила на дві частини, так як один рулет зроблю класичним, а інший з добавками чорносливу та копченого бекону. Це буде дуже смачний, пікантний і такий, знаєте, святковий варіант рулету. Рулети я формую за допомогою рукава для запікання.
Кання.
Звісно, що потрібно викладати все доволі щільненько, гарно закрутити, зав'язати з усіх сторін і бажано використати формувальну сітку для рулетів. У мене вона також від вінницького м'ясника.
Кам.
Рулети ставлю в холодну духовку, включаю вісімдесят градусів і тримаю там три з половиною години. Потім охолодити і насолоджуватися, тому що це дуже смачно. Курячий рулет – це прямо мій фаворит серед усіх м'ясних делікатесів. Обов'язково готуйте такий на свій святковий стіл. Смачного вам!